Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Микола Княжицький, народний депутат України. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні було ухвалено бюджет Верховної Ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я хотів би, можливо, коротко загальну оцінку цього бюджету, наскільки він реалістичний, перш за все, ну і потім можна про гуманітарну складову. Чи цього року, бодай, щось вдалося і на які напрямки виділити на розвиток культури?
Ну, <laughs> реалістичний він чи ні, складно сказати, тому що ми в нашому бюджеті повністю залежимо від наших донорів, в даному випадку від Сполучених Штатів Америки і від Європейського Союзу. Будуть нам виділені кошти чи ні, ми весь час не знаємо. Очевидно, в бюджеті є великий дефіцит, і цей дефіцит планують покрити за рахунок інших надходжень. Але ми живемо е, з нашим бюджетом, ну, десь фактично половина бюджету, а то й шістдесят відсотків ми отримуємо від донорів. І живемо в такій ситуації, коли е, не думаємо про те, що буде в наступному році, коли ці надходження будуть зменшуватися, а те, що вони будуть зменшуватися природньо, і про це досить багато пише і говорить колишній посол України в Сполучених Штатах Америки пан Чалий, який е, говорить про те, що фактично українська держава вже зараз мала би в цей бюджет закладати стимули для розвитку українського виробництва, для українського виробництва зброї, для інших виробництв, для того, щоб ми почали заробляти власні кошти. А ці кошти ми не заробляємо. Тому можна сказати, що значною мірою це такий соціальний бюджет проїдання. Якщо говорити про культуру, то я виступав сьогодні під час бюджетного процесу. Ми виділяємо, наприклад, знову ж таки на телемарафон, на всі ці серіали, на е, так зване іномовлення, тому що назвати те, що в нас є іномовленням, не можна, бо ми не переконуємо наших союзників, їхні парламенти голосувати за підтримку нам, а робимо російськомовні програми для українців. Так? І на все це виділено там більше ніж півтора мільярди гривень, це в два з половиною рази більше, ніж виділялося в минулому році. І виходячи, а все решта – це просто мінімальний бюджет, так би мовити, бюджет, щоб інституції існували, але не для того, щоб вони розвивалися. Це зрозуміти можна, бо ми маємо бути зосереджені на обороні, і це було б все правильно, якби знову не було цих, цих витрат, які Україна виділяє на так званий телемарафон, а насправді бюджетним коштом фінансує великі олігархічні телеканали і продовжує цензуру. Про це, до речі, сказано було і в висновках Європейської комісії. Для нас це дуже важливо, для того, щоб не гальмувався наш процес європейської інтеграції. Це використовують опоненти України як кандидати від республіканської партії в своїх передвиборчих виступах. Вони вже критикують Україну за цей так званий телемарафон, і продовжувати все це неподобство, закладаючи в бюджет, звичайно, неправильно. Так само неправильно Те, що було проголосовано сьогодні, і, очевидно, це стало складовою бюджету, законопроєкт, який став законом, ще не став, тому що ми подали блокуючі постанови про те, що е, кошти Пе Де Ф О, так зване Пе Де Ф О, податок, який сплачується представниками силових структур, поступав в центральний бюджет. Бо справа в тому, що вже з наступного року він буде в цьому центральному бюджеті розмиватися і немає контролю над цими витратами. Багато людей справедливо критикують органи місцевого самоврядування за те, що вони ну, не завжди ефективно витрачають гроші, як кажуть, не на дрони, а на стадіони. Але в місцевому самоврядуванні ми маємо різні приклади. І звідки взялися ці кошти так званого Пе Де Ф О? Звичайно, були зареєстровані в регіонах військові частини, в основному територіальної оборони, але це не лише ці гроші. Навіть в тих містах, де немає цих частин, фактично всі податки, які сплачували там поліціянти, працівники Ес Бе У, інших силових органів, всі ці податки, які раніше йшли в місцеві бюджети, зараз держава забирає. І таким чином бюджети великих міст стають дефіцитними. А якщо вони стають дефіцитними, то не те, що на стадіони не вистачить грошей, не вистачить грошей на утримання закладів культури. Сьогодні День працівника культури, між іншим, принагідно всіх вітаю. Закладів освіти і багатьох інших дуже важливих напрямків. Так що в бюджеті є дуже багато різноманітних проблем.
Да, ну і друге питання, ну, власне, про серіали. Я якраз хотів запитати, чи виділені серіали, якщо ви сказали, що виділили серіали, марафон, ну, в принципі, тоді головний напрямок зрозумілий. Але я хотів би ще запитати про рішення, яке вчора було озвучене, шостий апеляційний суд визнав, що Росія, Українська православна церква Московського патріархату, ну, фактично підконтрольна ер пе це під командуванням, скажімо так, патріарха Кирила. Що дає це рішення апеляційного суду і, чи, і як далі має розвиватися судова історія?
Це рішення стосувалося давнього, е, прийнятого ще в за каденції минулого парламенту так званого закону про перейменування, де йшлося про те, що е, церква, зокрема церква країни-агресора, не має права вводити в оману українців і називати себе українською. Вони мають називатися Російська церква в Україні. І от ця російська церква намагалася оскаржити це в судовому порядку, дуже довго оскаржувала. Загалом вони суди всі програли, це вже, по суті, апеляційний суд поставив крапку в цьому процесі, а Конституційний суд давно сказав, що цей, цей закон це відповідає чинному законодавству і Конституції України, але, на жаль, він не виконується органами виконавчої влади. Були спроби позитивні в Чернівецькій області, після цього був тиск на представників відповідних відділів і реєстраторів, які в Чернівецькій області примушували змінити назву Російську церкву, їх з роботи звільняли. В інших регіонах цей процес фактично не рухається і заблокований владою. Так що цей закон, це, це рішення суду, звичайно, є дуже важливим, але якщо влада не буде виконувати закон, то байдуже, є він чи немає.
Ну і, власне, чи є якісь надії, вже принагідно запитаю, щодо того, аби було розглянуто в Верховній Раді України той законопроект, співавтором якого є ви, про заборону Української православної церкви Московського патріархату, чи, власне, на цьому поки що пауза і буде впроваджуватися той закон інший, урядовий, який, за який голосували депутати?
Ну, наша мета – урядовий закон, оскільки він прийнятий в першому читанні, перенести основні е, норми, які були в нашому законі вісімдесят два двадцять один про заборону діяльності Російської церкви в Україні, в урядовий закон. І поки що вдається знайти порозуміння з депутатами більшості. Ми спільно підписали поправки і будемо на комітеті їх розглядати і імплементувати в урядовий закон для того, щоб він від бездієвого, яким був проєкт, перетворився на справді ефективний законопроєкт. І сподіваюся, що в цьому році ми зможемо його ухвалити. Якщо його не буде ухвалено, в будь-якому разі його буде ухвалено без наших поправок, ми будемо наполягати на розгляді нашого закону вісімдесят два двадцять один.